Доброго дня, дорогі водії, з вами канал Автотема. Тож, був представлений список найкращих винаходів для автомобілістів в світі в цілому в цьому році журналом TIME, який він щорічно публікує. І як ви думаєте, що в цьому році от стало самим найкращим винаходом в автомобільній сфері для автомобілістів, для вас, дорогі водії? Не знаєте? Давайте розберемось. За версією TIME в цьому році перше місце отримали шведські розробники за систему контролю стану водія. Ця система була встановлена на нові Volvo. Що вона дає? Які її переваги, що її аж так присудили перше місце як найкращий винахід в автомобільній сфері? По-перше, вона контролює стан водія, наскільки він, перше, фізично себе нормально почуває, друге, влавлює його перегар, тобто стан алкогольного сп'яніння аналізує. По-третє, наскільки він відволікається під час водіння і може попередити водія, що він відволікся, надавши звуковий сигнал, підгальмувавши авто, завібрувати сідушкою. Потім, якщо водій не реагує і система аналізує, що це все продовжується, ну типу ти сидиш в телефоні, машина їде, а ти на дорогу не дивишся, да? То вона більш агресивно починає попереджувати. І навіть якщо водій, не дай Боже, там втратив свідомість, відключився, перестав реагувати на попередження системи попередження, якось тавтологія, але тим не менше, ви поняли про що, то система може автоматично загальмувати автівку, поставити її на аварійку, на ручник. І якщо після того водій не прийме ніяких дій, то визвати сигнал СОС. Таким чином попереджуючи аварії і небезпечні ситуації на дорозі. Ну, система, погодьтесь, непогана. Не знаю, коли вона дійде до України, да, коли ті нові Volvo заїдуть і як її восприймуть інші автовиробники, чи будуть вони встановлювати таке щось схоже в свої автівки. Ну, система попередження зараз є майже у всіх і підгальмовування. І як воно буде діяти, чи не будуть вони просто так колом ставати, то вже інше технічне питання, але сама задумка на все непогана. На других, третіх і туди далі місцях в основному зосередились такі системи інтелектуальні, штучним інтелектом, але вони ще доволі сирі, тому я буду їх презентувати, як тільки вони будуть хорошо допрацьовані. Тому активно спостерігаємо за новинками. На автотемі зі цим всім розбираємося. Хочете знати, бути в курсі про всі автомобільні новини, правила, зміни в правилах дорожнього руху, долучайтесь, кнопочка підписатись під відео, а ми поїхали далі.